Сьогодні ми зібралися з приємною подією. Ми сьогодні вручаємо нагороди Президента України та Міністерства оборони нашому бійцю, нашому герою-захиснику, тож Бажану Олегу Миколайовичу. В 2013-2014 роках брав участь в Євромайдані «Афганська сотня». У 2014 році, 2018 проходив службу в АТО. Неодноразово заохочувався відзнаками Міністерства оборони України та Генерального штабу. У 2015 році нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На початку 2018 року був звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я у зв'язку з пораненням. У 2018-2022 роках активно займався громадською діяльністю в місті Кременчук. 24 лютого 2022 року прийшов до Кременчуцького РТЦК та СП. За мобілізацію був призначений на посаду заступника командира з морально-психологічного забезпечення 45-го окремого стрілецького батальйону. Підрозділ виконував бойові завдання в 22-му році в Новобахмутівці та Олександрополі Донецької області, в 23-му році Авдіївка. Особисто приймав участь в ближніх боях на нулі, в одному з боїв отримав поранення. Згідно з указом Президента України номер 513 від 24 серпня 2023 року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Також, згідно наказу міністра оборони України номер 1214 від 13 вересня 2023 року за самовіддані дії в боях за територіальну цілісність і незалежність батьківщини нагороджується медаллю за поранення легке.
Служу українському народу.
Спілкуємося дуже давно, як по спорту, разом грали в футбольних командах. Чоловік в своїй житті керується не якійсь там доцільністю, а має переконання, має цінності. І це, каже, його життєвий шлях. Як тільки Україна в небезпеці була, то він одразу в перших рядах, от 24 числа, він в 6 утра вже пішов в воєнкомат. Він вже був в воєнкоматі в 6 утра. То щирий, справжній українець. Що йому сказати, що на Майдані зарекомендував себе нормально, то чоловік має позицію і якийсь тиск на нього, вплив, це не буде мати ніякого успіху, тому що чоловік впевнений в своїх діях і в своїй справедливості. Тому я його вважаю, бажаю здоров'я, побільше нам таких би поруч було хлопців, як він. То я думаю, Україна переможе і так, а як вони раз поруч, то це буде ще швидше.
Дякую долі, що дозволили мені боронити кордони нашої держави з таким відчайдушним моїм побратимом Олегом Николаєвичем. Разом з ним я перебував в складі 45-го окремого стрілецького батальйону де держали кордони. В задачу Олега Ніколаєвича входило перебувати разом з бійцями на нулі, підтримувати їх бойовий дух, повагу висловлювати хлопцям. Крім того, мав вести документообіг щодо поранених, допомагати їм проходити лікувальний курс. І, звісно, спілкуватися з рідними по загиблих. Тут він проявив себе як найкраще зі своєї сторони і має кремезний характер, силу волю і духу. Дякую Богові, що у мене такий побратим, і мені довелося з ним пліч-опліч воювати.
Про наш підрозділ два слова. З перших днів війни це Київський батальйон. Був створений як батальйон «Штурм» Добробат на базі ветеранів морської піхоти. <clears throat> Приймав участь в боях за Київ, за Чернігів. Потім в квітні 22-го року війшов в склад Збройних сил України і тримали оборону на Донбасі, в населених пунктах Новобахмутівка і Олександропіль. Стояли там також Ласточкіно. Так, стояли там майже рік, потім після злагодження знову вернулися на Донбас. І зараз підрозділ виконує бойові завдання під населеним пунктом Авдіївка. Всі ми воюємо не заради нагород, а заради незалежності, державного суверенітету нашої держави. Я хочу подякувати своє командування, хочу подякувати вище військове командування нашої держави за столь високі нагороди, за мою службу. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до ухилянтів і об'яснити їм, що якщо орки, буряти будуть ходити по Кременчуку, будуть ходити по нашому Пентагону, будуть ходити по нашому парку, то грош ціна вам в цьому житті. Розумію, страшно, розумію, що сторіччями неньку Україну, як зовнішній, так і внутрішній ворог постійно гнобить. Цьому рано чи пізно должен прийти край. Зараз вже нема виходу, треба боронити свою країну, захищати. У кожного з вас є дружини, батьки, діти, онуки.
І ради цього треба боронити землю і ставати на захист батьківщини. Хочу, щоб брали приклад всіх безусих хлопців, які з перших днів війни пішли добровольцями на фронт, і які теж нічого не вміли, навіть не було строкової служби у них, але вони до сьогоднішнього дня воюють, захищають Авдіївку, захищають рідну землю. Воюють також дівчата, які не тільки знищують ворога дронами, але влучно стріляють з РПГ-7 і навіть вже не бояться мишей, яких там багато.